Цьогорічний саміт у Давосі набув ноток скандальності ще до офіційного початку. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вирушив до Швейцарії після низки гучних заяв. Він не відступається від наміру відібрати у Данії Гренландію, аргументуючи це тим, що острів їм потрібен задля національної безпеки, і пригрозив ключовим європейським партнерам новими тарифами з 1 лютого, які зростатимуть, допоки вони не погодяться із зазіханнями Сполучених Штатів на суверенну територію іншої держави. Президент Франції Еммануель Макрон, який виступав на форумі напередодні, констатував, що настав світ без правил, де працює не міжнародне право, а право сильного. Водночас закликав усіх зберігати спокій і без агресії відстоювати свої права. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн нагадала, що лише минулого липня США уклали з ЄС торговельну угоду і зобов'язалися її не змінювати. Коли друзі потискають руки, це має щось означати, вважає вона.
Competition from the United States of America.
Конкуренція з боку Сполучених Штатів Америки за допомогою торговельних угод, які підривають наші експортні інтереси, вимагають максимальних поступок і відкрито прагнуть послабити та підкорити Європу, у поєднанні з нескінченним нагромадженням нових тарифів є принципово неприйнятними, тим більше, коли вони використовуються як важіль тиску проти територіального суверенітету.
Дональд Трамп напередодні опублікував у соцмережі Truth Social приватного листа, якого йому надіслав Макрон. Президент Франції, зокрема, пише, що не розуміє дій Трампа стосовно Гренландії і пропонує зустрітися у Парижі на саміті Групи Семи у четвер та повечеряти разом. Трамп публічно відкинув це запрошення, аргументуючи тим, що Макрону, мовляв, недовго залишилося бути президентом. Хоча наступні президентські вибори у Франції відбудуться трохи більше, аніж за рік.
No, I wouldn't do that.
Ні, я цього не робитиму,
Because, you know, Emmanuel,
бо Еммануель недовго пробуде.
and, you know, there's no,
Йому небагато залишилося. Він мій друг, він хороший хлопець, мені подобається Макрон, але він недовго пробуде, як ви знаєте. У мене зустрічі з людьми, які безпосередньо залучені, а не з деякими з тих людей, про яких ви говорите.
some of the people you're talking about.
Чи буде у Давосі зустріч президентів України та Сполучених Штатів, наразі остаточно невідомо. Володимир Зеленський напередодні не відкинув такої можливості, хоча й не анонсував свою поїздку до Швейцарії.
Вони активно працюють з американською стороною, працюють з європейськими представниками щодо можливих зустрічей і щодо пакетів підтримки. Ракети для протиповітряної оборони потрібні кожен день. Зброя потрібна кожен день. Обладнання для відновлення, для резерву потрібні кожен день.
Якщо формат Давосу це забезпечить реальні результати для України, Україна буде там представлена. Нікому не потрібна пуста політика та розмови без результатів.
Наразі на форумі працюють його представники Рустем Умєров, Кирило Буданов та Давид Арахамія, які прилетіли сюди із Майамі після переговорів із американськими партнерами. Буданов, виступаючи на панельній дискусії, прокоментував конфлікт між Сполученими Штатами та Європою і його вплив на Україну.
Будь ласка, будьте з нами, давайте відхилимо трошки всі ці непорозуміння, які є між країнами, які весь цей час нам допомагали, акумулюємо зусилля, мобілізуємось і доведемо справу до кінця. Нам потрібен справедливий мир, все правильно. Потрібні гарантії безпеки, потрібен план відбудови, відновлення України. Але чвари всередині не допоможуть. Ось вам моя відповідь.
У містечку Всесвітнього економічного форуму був помічений і путінський посланець Кирил Дмитрієв після зустрічі з спецпосланцем США Стівеном Віткоффом та зятем Трампа Джаредом Кушнером. Віткофф назвав зустріч із Дмитрієвим дуже позитивною. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.